Традиційно ярмарок організували на вулиці Прибузькій. Сільгосппродукцію привезли аграрії з різних куточків Хмельницької області. Знаний на Поділлі картопляр Микола Гарієвський приглядається до насіннєвої бульби. Каже, Явдоха не за горами.
Прийшла Явдоха, витягує картоплю з льоха. Тобто числа чотирнадцятого можна буде витягувати, так як сказав, її перевіряти, робити її ревізію. Після того пророщувати і відбирати, вибраковувати ту картоплю, якої тонесенькі корінчики, тонесенькі паростки, бо ця картопля е, вражена вірусною інфекцією.
Покупці кажуть, що ціни від центрального ринку суттєво не відрізняються, але все ж нижчі. Продавці йдуть на це свідомо.
Років десять тому назад ми продавали яблуко по п'ять, по шість, по вісім, то сьогодні чим далі, тим воно виходить дешевше. Хай народ з'їсть і, як кажуть, буде здоровий і користь буде мені і, і людям.
Звісно, вигідніше, що вона дорожа, дорожчала гречка. Ми гречку вирощуємо, але немає дефіциту е, круп гречаних, тому і вона не піднімається ціна.
За капусту просили від двох гривень п'ятдесяти копійок.
Зеленіша капусточка, вона йде на голубчики, а трошки біліша, вона сочніша, то вона йде на засолочку, коли от люди беруть. Ось так. Смачна капусточка, смачна.
Дешевше і смачніше у нас, запевняють продавці м'яса і сала. Хто не йме віри, дають скуштувати.
М'ясо сорок п'ять, сало є двадцять п'ять двадцять. Ну, п'ять-десять гривень дешевше. Дешевше. І смачніше. Насправді воно дорожче. Я через це кажу, що скуштуйте.
Поки що стабільна ціна і на цукор. Як буде надалі, продавці прогнозувати не беруться, але визнають, що з кожним роком вирощувати буряк стає затратніше.
Цукор по сім рублів кілограм. На обробку буряка дуже великі затрати йдуть. Багато хімії йде, добрива. Жінок немає, щоб сапали в селі.
Традиційно користувалися попитом товари з меду. Продавець нахвалює медовуху.
Ну і багато не можна пити, воно з ніг б'є. Голова соображає, про ноги забуваєте.
Натомість, запевняє продавець, медове вино можна вживати і дітям.
Ну, потрошки рекомендується пити по двадцять грам вечором перед сном і вечеряти можна не вечеряти. Я вже не вечерю більше п'яти років.
На ярмарку покупці знайшли продукти до смаку.
Думаю, сьогодні купити оливи. Жінка заказала, бо дуже подобається ця олива. Вона рахує, що вона сама краща.
Я прийшла цілком тільки за маслом ізяславським.
Ярмарок дуже сподобався, все є, все буквально. Тільки щоб гроші були.
Хороший день і сьогодні вже святочний, святочний ярмарок вдався.
До кінця лютого хмельничанам обіцяють ще один ярмарок.
Погодні умови так склалися, що в лютому місяці можна проводити сільськогосподарську ярмарку. Це перша в цьому році. Сьогодні, щоб врегулювати певну цінову ситуацію, яка має певний спекулятивний момент на В першу чергу на ринках сільськогосподарські ярмарки будуть розпочинають початок. В лютому буде одна через дві неділі, ми очікуємо, і відповідно у березні місяці також буде дві сільськогосподарських ярмарки.
У подальшому такі ярмарки планують проводити щонайменше двічі на місяць.